Привіт! Мовне питання. Тема вже майже попсова зараз, але я би хотіла це трошечки крізь призму особистого досвіду. Багато хто знає, що я все життя говорила по-одеськи. Там мова російського походження, да, з одеськими словечками, анекдотами, але тим паче. Так, я навчалася в україномовній школі, і коли навчалася в офіційних закладах освіти далі, також навчалася українською мовою. Але так складалося, що моє оточення, з яким я спілкувалася, це був суржик одеського нахилу, або це такі чисто одесько-єврейські приколи, анекдоти і словечки. Є певні слова, які говорять тільки в Одесі і в інших регіонах вони не зовсім зрозумілі України. Але життя так складалося, що я жила в різних частинах України, і в центральній, і в південній, і навіть, в общем, побувала і в Черкаській області, і в Полтавській області, і в Києві пожила, і в Кіровоградській області, ну, в общем, в кількох регіонах. І я би хотіла сердечно дуже подякувати кожній людині, яка мені допомогла з вивченням і освоєнням української мови. Це були люди ще за мирних часів, які говорили так, як вони вміли говорити, хто більш чисто, хто більш суржиком. Але це було так душевно, це було так ем, по-справжньому. І саме завдяки емоційному компоненту прийняття справжньості і щирості мені дуже запам'ятовувалися різні слова, різні інтонації. Е, бо взагалі-то мова вивчається найкраще, коли йде звук і емоційний компонент. Тоді складається пара і нейронний зв'язок в голову заходить. Я дуже дякую кожному, хто застосовував метод ненасилля зараз. Коли почалась війна, мовне питання стало набагато гостріше, ніж раніше, для кожного українця. І мені було дуже складно в секунду перелаштуватися, того що ти роками використовуєш певні слова, і в тебе роками натоптані зв'язки, доріжки, емоційні компоненти. Плюс переїзд в іншу країну, тут зовсім інша взагалі мова, інші люди, ментальність досить відрізняється від нашої. І коли так багато в тебе нового в житті, то хоча б ту мову, якою ти звик говорити, і ті асоціації, які в тебе вмонтовані в тебе, це не того, що це мова російська чи українська, це того, що це шматок твого життя, саме твого, персонально твого. З тобою сусідка так говорила, з тобою подруга так говорила, там твоя бабця до тебе так віталась і так далі. Це Ну, це шматок особистого чогось, власного свого досвіду, своїх емоцій, своїх переживань в часі. Я би дуже хотіла подякувати людям, які м'яко і з розумінням ставилися до того, що я говорила коли суржиком, коли по-одеськи говорила, коли як. Ви мені дуже-дуже допомогли. Ви мене не просили перейти одразу на українську мову, ви мене не виправляли, бо це працює дуже навпаки. Це не допомагає вивчити мову, засвоїти, це навпаки відштовхує. Насилля, дія, фізику вспоминаємо, сила воздействия равна силе противодействия. Чим сильніше тиснеш на людину, тим більше буде супротив. І інтеграції, і вживлення цього не відбудеться. Дитина запам'ятовує слова і повторює те, що вона чує навколо, бо їй було цікаво, весело, і вона пережила певну емоцію, коли вона це чула. Саме полюбовна, тільки полюбовна людина може щось в тому житті навчитися. Я хочу подякувати всім своїм клієнтам, які дуже гарно говорять українською мовою. Багато людей, які говорять ну, таким багатим, барвистим, насиченим, я б сказала, навіть літературною мовою. І багато є митців культури, які дуже гарно то роблять. І мені звично ще вчитися, вчитися у вас, але я вчуся, я вам дуже дякую. Я дякую за ту простоту, за той контакт, за ту людяність, яку я пережила, за ту безпечність, яку я переживала з вами в контакті. І це створило простір там, де нові слова, нові враження, нові емоції всмоктувалися мною, ніби я губка. Я могла то узяти, я могла то вібрати, бо там не було голок, там не було колючок, там не було занос, там було м'яко, приймаюче і безпечно. Українська мова справді дуже співуча. Коли говориш українською мовою, ніби в тебе активується якась ще одна твоя частина, ще одна твоя грань, і то мощно, і то круто, і то класно, і то є коріння, то да. Але я би дуже закликала, так просила, пропагувала ідею полюбовності. Люди, які не виправляли мене і давали мені право говорити так, як я говорила, вони мені дали шанс віддихатися, перелаштуватися. Не секрет, що зараз багато хто з нас пережив точку слома, слома привычного ритма жизни і себя. І коли ти вщент зруйнований, а тоді ті кирпичі треба бульдозером згрісти, а тоді треба новий котлован виривати, а тоді там лазить як собака або як, як свиня в тому всьому <laughs> колупаться, барахтаться, бути, жити і так далі, і ти то все переживаєш.
То цілі процеси, складні процеси, багатослойні процеси. І якщо робити додатковий тиск, діла не буде, це не допоможе, це може ще сильніше надламувати, а ламати вже майже немає що. І саме завдяки цій безпечності, саме завдяки цьому порозумінню, саме завдяки цьому прийняттю ви дали шанс і змогу віддихатись, перелаштуватися, почати будувати все знову. І тоді вже в тому більш-менш відносно стабільності, стабільності якоїсь і безпеці та мова пішла сама. Був е, момент накопичення. Я слухала, як говорять інші люди, я вбирала в себе ті емоції, ті враження. Як дитина довго слухає, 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 а потім в один день починає говорити. Це був елемент накопичення. Я дуже вдячна кожному, хто дав можливість то накопичити. Накоп... Да, правильно сказала чи ні? Ви зрозуміли, я думаю. Я дуже дякую кожному, хто не хватав отак за глотку і не вимагав результатів в моменті здесь і сейчас. Того, що це би спрацювало дуже навпаки і, ну, заблочило би. І це стосується не тільки мовного питання. Багато процесів, багато моментів, багато навчань, багато моменту взагалі розвитку і зростання особистості, ментального, фізичного, проявлення певних здібностей, да, в тому смислі і мова. Це момент накопичення, концентрації, а тоді йде результат. Я закликаю всіх і кожного давати один одному оцю буферну зону, не вимагати результата, не знущатися, не сварити, не чмирити, не тролити. Дуже легко робити це, коли ти не можеш дати людині право на його процес, на його час і розуміння, що якщо людина зараз не видає той результат, вона зараз не може його видати. Як зможе, видасть. Да? Вимагати і порівнювати легше. І вибачайте, але це обслуговування ваших тривог і ваших комплексів, а не щось, що стосується справді тих людей. Да? Дуже часто нам є справа до інших людей, і ми гостро вимагаємо справедливості в якихось питаннях побутових. Тільки тоді, коли є певні конфлікти з собою, є певні моменти невиносимості самого себе в якихось питаннях. І щоб не виривати собі глотку і не сривати, не сривати парик, Ми починаємо нападати на інших. То я хочу подякувати всім і кожному за цю можливість. І я закликаю розвивати українське і культуру, і мову, і свідомість, і берегти ментальне здоров'я, і започатковувати і нові сучасні традиції, нову культуру єдності, не просто на папері, не просто в картинках, не просто з гаслами і стрічками. Це класно для початку. Але йти в то глибше, йти в то свідомо, крок за кроком, ниточка за ниточкою, реально ткать это полотно единства, оцої нашої української єдності, самосвідомості, людяності, краси, благородства, от такого достоинства і благородства. І ми це можемо зробити. Криза – це момент не тільки, коли ми можемо зламатися, а коли ми можемо і дуже швидко вирости, і щось започаткувати глибше, краще, і продовжити ті всі традиції, поглибити їх, зробити яскравішими, але тільки полюбовно, тільки через персональну роботу на початку з собою, через прийняття і через усвідомлення. Всіх цілую, люблю. На зв'язку.